Рівно півроку тому в цей час ми стояли з сім'єю на вокзалі у Перемишлі. Півроку, як ми в Польщі. Всім привіт! Мене звати Соня, і я рада вас бачити на своєму каналі. І в сьогоднішньому відео я хочу розповісти вам про те, як півроку тому зі своєю родиною ми опинилися в Польщі. Одразу розпочну з того, що ми взагалі були ті люди, які не планували ніяких виїздів за кордон, у нас не було мрії жити за кордоном, у нас була мрія побувати в різних країнах, подорожувати, а можливо, пожити там <laughs> декілька тижнів, місяців в інших країнах, але про глобальний такий переїзд ми ніколи не говорили і не планували навіть від повномасштабного вторгнення. Просто мешкали в такому регіоні, якому плюс-мінус, давайте так, <laughs> було спокійно. А тим паче ми мешкали в сільській місцевості, де це більш так, ну, дійсно спокійно. В Україні я завагітніла, народила сина, сину виповнився один рік, все було нормально, ми з усім справлялися, але в середині літа ми прийняли таке важке для нас рішення про тимчасовий переїзд за кордон. Це рішення дійсно було прийняти складно, до останнього ми не усвідомлювали, хотілося в останній момент все кинути, розвернутися і поїхати. Коли ми приїхали в Київ, хотілося вже повернутися. Коли ми приїхали в Перемишль, також хотілося повернути. І два місяці це все було як в тумані, це якась психосоматика, яка і негативні думки. Коротше, ми самі себе налаштували максимально негативно, та ще й ряд подій, невдач, які нас тут спіткали, не вдавалося, які зараз, в принципі, не вдається знайти постійну працю. І очікування реальність виявилася зовсім іншою, тому що ти думаєш, що тебе тут чекають з відкритими обіймами. Ну, я так, ми так і не думали, але глобально. Але в... ми сподівалися, що якось буде знайти працю легше, а виявилося зовсім по-іншому. Що було найскладнішим у перші дні? Це усвідомити, що ти вже не вдома, що ти перебуваєш за кордоном. Це те, що ми сумували дуже сильно, поки йшло звикання, що ти за кордоном, там за рідними, за звичним для тебе життям, дуже сильно сумували. Взагалі перші дні були такі, перші місяці були найтяжчі в плані усвідомлення того, що ми перебуваємо за кордоном, тут все інше, навколо люди говорять іншою мовою. Найстрашніше це те, що я надивилася тіктоків про те, як зараз реагують поляки на українців. І мені дуже було страшно заговорити українською, якось показати, що я українка.
Я це говорила тільки в офіційних установах, в лікарні, ну, там, де бачили і так мої документи, але так, щоб в комунікації, то або на вулиці якось показати, що ти українець, я дуже боялась, тому що е, бачила масу відосів про те, як зараз негативно ставляться, і що я вам можу сказати з власного вже досвіду, е, як зараз ставляться поляки до українців в Польщі. Від, перебуваючи тут півроку, поки у мене було не дуже багато комунікацій саме з громадянами Польщі, але все ж ем, в соціумі, коли перебуваєш, як на мене, ем, це все залежить просто від людей, яких ви зустрічаєте. Є позитивні люди самі по собі, і їм не важливо, українець ти чи поляк, ну, тобто їхньої національності. Вони просто такі, як вони є, справжні щирі люди, які тобі посміхнуться, допоможуть і так далі. А є... Ну, давайте так, я нікого не хочу ображати, це просто люди, які не усвідомлюють того, що відбувається довкола них, і вони попадають, як на мене, під певну пропаганду і недостовірну інформацію, і тому себе так поводять. А я, як тільки ми приїхали на вокзалі в Перемишлі, зайшла в магазинчик купити, попити, з'їсти там хоча б по якомусь круасанчику. І коли я продавщиці е, заговорила до неї українською якусь фразу, я намагалася відразу говорити польською, те, що я знала, те, що я там в перекладачі вбивала, підготувалася, але щось я не пам'ятаю вже, що сказала українською, і відразу вираз обличчя, тон змінився, і я така, знаєте, типу як от на тобі в лоб, ти думала, що тут так ставляться до українців, от отримай. І було дуже важко, дуже страшно було десь щось не знати, заговорити українською, і, типу, яка буде реакція, це було завжди дуже страшно. І, якщо чесно, страшно досі. Одразу на другий, на третій день, бо ми приїхали в суботу, виходить, неділя, в понеділок ми зразу, відразу поїхали до уженду, оформили документи, тобто песелі. Все це також дуже швидко робиться, цього не бійтеся, головне, щоб з вами був ваш паспорт і фотокарточка. Відразу з України приготуйте, тому що якщо хтось планує тільки їхати, тому що тут це в рази дорожче. Як ми себе відчували тоді, ми були дуже розгублені, були, було дуже страшно, було незвично. І як ми відчуваємо себе зараз, це майже так само. Ми такі трішки закрилися в своєму соціумі, в своїй маленькій родині, майже не виходимо нікуди з дому, так погуляти в магазин по справах. Було б легше адаптуватися, якщо б у нас якесь було там коло спілкування, зустрічі, більш якесь соціальне життя.
Поради, які мені писали люди в Threads, я залишила пост, це те, що потрібно створювати свій соціум, оточення, з ким зустрічатися, бачитись, якесь своє ком'юніті, і тоді буде легше адаптуватися. Що мене розчарувало, так це те, що я думала, що як в країні Європі це будуть дуже чисті міста та їхні околиці, а насправді виявилось навпаки, навіть центр, центри міст є дуже засміченими, взагалі не прибирає, ну, окрім смітників, але в такі території, особливо за містом, я часто їжджу на електричках, це біля а, желізної дороги, там взагалі, блін, просто кругом куча сміття. Не знаю, як в інших воєводствах, але в нашому є така проблема. Хоча ми приїхали з Перемишля до Катовіце потягом, і з потяга, звичайно, всю дорогу я дивилась у вікно, і я вам скажу, що, в принципі, всі міста виглядають подібно. Швидко ми адаптувалися до того, що була інша мова, додатки. Буквально в перший місяць ми скомунікували з нашими українцями, які перебувають тут. Вони поділилися більше такими, якими додатками вони користуються, де що як купити, як купляти квиточки на автобус, на електричку. І ми так поступово увійшли в такий соціальне життя. Якщо хочете, запитуйте в мене в коментарях, що саме вас цікавить про Польщу, чи з чим ви ще не розібрались, можливо, я вам чимось зможу допомогти. Чи плануємо ми тут залишатися? Півроку це вже такий, не сказати, що досить довгий, але для нас відчутний період. І я хочу сказати, що найбільше, можливо, нашою помилкою є те, що ми живемо думками з Україною в Україні. Хочеться дуже повернутися. Навіть деякі моменти хочеться сказати, що ми шкодуємо про своє рішення. Бо як би важко не було в Україні, воно своє, воно рідне, вже і звик, і прийняв, а тут наче все чуже, незнайоме, все потрібно перекладати, всі документи. Але поки ми тут, найближчий, там, найближчий час ми тут. Побачимо, як буде далі. Щоб побачити більше, підписуйтесь на мій канал. Тут виходять відео два рази на тиждень. Мені буде приємно, якщо ви підпишетесь. Про дискримінацію, якщо чесно, важко спостерігати всі ці новини про те, як поляки ображають українців, про всі ці неприємні ситуації, про те, як відмовляються в салонах обслуговувати українок.
Пишуть в TikTok під відео і в YouTube, і де хоч вон, передоляй на Україну. Я просто бажаю цій нації, щоб вони ніколи не опинилися в нашій ситуації. Ми дуже вдячні за підтримку, яка надає ваша країна, Євросоюз, але також хочеться і нормального ставлення. Ми не винні, що в нашій країні війна. І ми, і я бажаю, щоб просто це не сталося і з ними. Тому що якщо говорити просто про якихось іммігрантів, заробітчан, то давайте так, Польща, поляки також знаходяться в Іспанії, в Німеччині і так далі. Сподіваюся, вас там не ображають, так як ви тут наших. Я хочу, щоб ви знали, що незалежно від того, де ви знаходитеся, ви можете почати жити своє життя. Не бійтеся нічого, пробуйте, шукайте, знаходьте себе, друзів, оточення, адаптуйтеся. Ви не одні, пам'ятайте, що кожна зміна дає вам новий шанс, тож не втрачайте його і проживайте своє життя. А якщо вам потрібна якась підтримка, чи у вас виникають якісь питання, пишіть в коментарях або в мій інстаграмчик. Я завжди на зв'язку. Підписуйтеся на канал, залишайте ваш пальчик догори і до нових зустрічей. Всім па-па!